Один бандаж за 30 секунд можуть виготовити Павло Зайцев та Лілія Погорілець. Вони подружжя. У цивільному житті вона працювала у театрі, а він був інженером. Та з початком повномасштабної війни хотіли стати корисними своїй країні і розпочали власне виготовлення компресійних кровоспинних пов'язок для військовослужбовців.
На полі бою там не йде мова про абсолютну стерильність.
Там, ну, військовий, він коли отримує поранення, йому в рану заносяться там і порох, і бруд.
Ну, ви розумієте, бруд на полі бою.
Так, частинки його одягу, тому якщо тут уже не буде ідеальна стерильна серветка, ну це вже не так.
Тобто ми намагаємося максимально дотримуватись чистоти, як можемо. Тобто ми в рукавичках працюємо, шапочки одягаємо, щоб ніяке волосся не потрапило.
Так, волонтери готуються розпочати процес виготовлення. Обов'язково дезінфікують стіл. Після цього розкладають на ньому еластичний бинт, основу бандажу. Зараз виготовляють 15 таких.
По собівартості один бандаж виходить приблизно 70 гривень,
До 70.
навіть до 70 гривень. Коли ми тільки почали цікавитися, що це за бандаж, як він виглядає, дали нам на користування подивитися, щоб це нам допомогло в наших розробках. Ми подивилися, що він коштує 700 гривень. Тобто, там, ну, скільки, ну, можеш там купити декілька бандажів і все. А замість одного оригінального ми можемо зробити 10 штук таких нашого виробництва, які ні в чому не уступають оригіналу, а в деяких речах він навіть краще.
На розробку першої партії бандажів, а це 1000 штук, подружжя використало власні кошти. На наступну зібрали їх небайдужі люди та фонди.
Намагалися матеріали знайти доступні тут в Україні, які ми можемо купити тут в місцевих аптеках, в магазинах. Бо на початку війни були проблеми з постачанням, з наявністю товарів.
На еластичний бинт наноситься клей, який спеціально підбирали, аби він був стійкий до різних умов і температур. Тиснучий елемент та кріплення виготовляють на 3D-принтері.
Спочатку я перевіряю гачки в різні сторони, чи міцне лиття. Це все перевіряємо, щоб потім воно бійця не підвело в критичній ситуації. Бувають, ось, бачите, таке трапляється, все, це вже йде в брак.
Клей розгладжується, а бандаж складається за однаковим принципом.
З цієї сторони буде петелька робиться, і в цю петельку буде одягатися крокодильчик, яким буде фіксуватися останній виток компресійного бандажа.
Готові вироби складаються на поличку, аби просохнути, а тоді проходять перевірку на міцність.
Бандаж. Вчора ми його зробили, в принципі, 24 годин достатньо для того, щоб деталі повністю всі приклеїлися, але все одно ми перевіряємо.
Дивимося, чи міцно приклеєний цей метелик. Перевіряємо, чи
Це петля для самодопомоги.
так.
Також перевіряємо шов на міцність. Він не поступається строченому.
І дивимося, ця петелька також. Тут все добре.
Останній етап – герметичне пакування. Тепер бандажі очікують на відправку. На передовій вони виконуватимуть функцію тиснучої кровоспинної пов'язки при пораненнях.
Це відкривається, накладається на рану. Закриваємо нижній бік, закриваємо верхній бік, щоб звідси не виходила кров.
Аби виробляти саме такі бандажі, Павло та Лілія 4 місяці експериментували зі способами та матеріалами. Відправляють вироби безкоштовно. Це принципова позиція.
Тут ми рахуємо наш лічильник для мотивації. У нас готова перша 1000. 15 штук ми на столі тільки що зробили. Це у нас буде 1010 штук. Все, перша 1000.
Ольга Циктор, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.